Привіт всім! Мене звати Микола Голубей, я одужавший алкоголік. Ми продовжуємо з вами інвентаризацію по страхам. І сьогодні ми поспілкуємось про другий варіант молитви або про продовження молитовного процесу по інвентаризації по страхам. Давайте запросимо Бога на наше спілкування і почнемо. Боже, Батько світла, прийди до нас в цей процес, Боже. Ми, як люди, робимо все, що ми можемо. Ми прийшли в цей процес до Тебе. Я читаю цю книгу, розповідаю про якийсь свій досвід. Ті люди, які слухають зараз, вони витрачають свій час на це, свою увагу. Ось ми, як люди, робимо те, що ми можемо, Батько. Але прошу тебе, будь ласка, внеси в цей процес енергію та силу, яка може змінювати життя. Принеси в цей процес фактор дива. Будь з нами, Боже. Амінь. І так, друзі, маю надію, що ви вже написали інвентаризацію по страхам, першу, другу, третю колонку, прослухали попередній трек, ви спостереження подивились, бо вони дуже потужні, це серйозні теми для медитації. І ви пройшли от просту, коротку молитву: Боже, позбав мене від цього страху і направ мою увагу на те, яким мені потрібно бути, згідно твоєї волі, щасливим, радісним і вільним. Яким би ти хотів, да, щоб я був. І тепер ми з вами е- зробимо другий, можна сказати, варіант молитви, або, або такий дов, довший трошки. Це серйозний медитативний процес, де я маю, маю надію, ви отримаєте так само багато духовного досвіду, так як і я. Дивіться, в книзі написано: ми просимо Його усунути наш страх.
Тобто те ж саме попросити, да? Щоб Боже, забери. І спрямувати нашу увагу на те, якими Він хотів би, щоб ми були. Відразу ми починаємо позбуватися страху. До речі, тут не позбуватися, а переростати страх. Тобто страх це, це ніби ми стоїмо по макушку в воді, аж за, ну, ми, ми тонемо, да? І коли ми духовно ростемо, да, то ми як в розмірах <laughs> збільшуємось, да, і ця вода там опускається по плечі, по груди, по, по пояс, по коліна, да, і потім ми просто переросли цей страх. Але якщо ми перестаємо духовно щось робити, ми знову здуваємось, да, і знову заглиблюємося в цей страх. Тобто ми, мій досвід, я не знаю, показує, що я якось, ми не позбавляємось від страху. Це, тобто це переклад контексту неправильний. Тобто ми переростаємо страх. Але у нас є ось молитовний процес. Ми просимо, коли просимо, да, в книзі, коли написано просимо, це означає молитва. Тобто ми молимось, да, щоб Бог усунув наш страх, страх і спрямував нашу увагу на те, якими, ми хот... якими Він хотів би, щоб ми були. І так, як це відбувається технічно? Я молюсь. Да, ось відео, щоб ви бачили. Боже, позбав мене від страху відкритися. А, це якийсь, от давайте спершу. Страх покарання від Бога. Боже, позбав мене від страху покарання від Бога, від Тебе. Позбав мене від упередження, що виявиться, що ти злий, що Бог буде мене любити тільки, якщо я буду ідеальним. Позбав мене від страху, що Бог не такий, як я у моїй концепції, як, не такий, як у моїй концепції другого кроку. І я ось молюсь, Боже, позбав мене від усіх цих думок, страхів, позбав, да? І далі в книзі написано, що ми просимо, щоб Бог направив нашу увагу на те, яким нам, згідно Його волі, треба бути, що, яким би Він хотів нас бачити. Я молюсь, Боже, ось оце все забери і направ мої думки на те, яким би ти хотів, щоб я був.
Так, дивіться, друзі. Що є, що є таке? Блін, <laughs> вибачте. Що таке процес, коли е, я, я трошки втра, <laughs> втратив дар мови, бо е, трошки мене заглибило в цей процес тільки що. Дивіться. Я щось тільки що писав. Оце те, що я писав, не є результатом якихось моїх роздумів чи якогось інтелектуального процесу. Що я зробив? Я помолився, ось, щоб Бог забрав мене від цього, від цих страхів і цих е, упереджень. Да?
І далі я попросив, щоб Бог сфокусував мою увагу на те, яким мені, е, яким би він хотів, щоб я був. Да? І я почав писати. І ось що я написав. Бог є чиста любов та енергія. У мене неправильне відношення до подій в моєму житті. Усі події нейтральні. Я гадаю, я надаю їм думку, о, я надаю їм оцінку поганих, які послав злий Бог, або гарних від доброго Бога. Усі події дані для досвіду, щоб я зростав. Бог мене любить. Тобто, дивіться, ось це думка, що Бог злий, чому вона там формується, тому що якісь події відбуваються, які мені не подобаються, які там мене напрягають. І якщо мене щось напрягає, да, то, то значить це злий Бог послав. І ось е- те, що мені прийшло тільки що, що усі події нейтральні, і це я надаю їм ну, оцінку, це погана подія чи гарна. Але я можу дізнатися, верніше, ну, але ось я написав, що всі події нейтральні. Це, це прикольна тема для медитації. Тобто, ось, е, е, написав, тепер далі рухаємося. Друге. Страх втратити можливість. Да? Я, е, я молюсь. Боже, позбав мене від страху втратити можливість, позбав мене від е, упередження, що або зараз, або ніколи. У світі є обмежена кількість грошей, шансів, удачі, тому треба хапати, боротися за них. Від, від, позбав мене від упередження, що страх, страх, що цей світ обмежений в ресурсах. Дістань все це з мене і направ мою увагу на те, яким би ти хотів, щоб я був.
Фух, ну це круто. Тобто дивіться. А, і ще раз.
Я не вірю в силу просто написання. Коли є якесь там питання, людина пише, щось відповідає. Але я вірю в силу, що якщо ми знаходимося в духовному процесі, тобто ми молимось, звертаємось до Бога, знаходимось в процесі і тоді щось пишемо, то ми можемо, то цей процес має здатність зцілювати і змінювати. Я маю надію, що ви отримаєте цей досвід, коли ви щось пишете, а потім вам цікаво читати, тому що ви розумієте, що це точно не ви написали. І так, світ є безмежним. Кожен день мені надаються можливості на сьогодні. Завтра будуть інші ситуації та можливості. Бог піклується не тільки про мене, але й про інших людей. Тому деякі можливості, гроші, люди, події не є моїми. Вони підготовлені для інших людей. Бог дасть мені усе, що треба, якщо я буду просити та буду відкритим. Далі, наступний. Боже, позбав мене від страха робити помилки. Позбав мене від упередження, що мене не будуть любити, якщо я буду, буду не ідеальним. Мене накажуть за помилки, мене будуть критикувати. Страх, що такого, як я, неможливо любити. Боже, дістань все це з мене. І направ мою увагу на те, яким би ти хотів, щоб я був.
От що я написав. Я чи через мене, не знаю. Колечка, я тебе люблю. Я не залишу тебе самим. Подивись навколо, у тебе є сім'я, яка тебе любить, батьки, які тебе люблять, друзі, які тебе люблять, члени, члени спільноти, які тебе цінують. Дивись на них, а не на тих людей, які тебе не люблять. Неможливо, щоб тебе любили усі. Тобто, дивіться, це ось такий процес досить глибокий і цікавий. Я розібрав тільки три страхи із шести сторінок, але я маю надію, що ідею ви зрозуміли, що треба робити. Тобто ми молимось, щоб Бог позбавив нас від страху і направив нашу увагу на те, якими Він хотів би, щоб ми були. І ми далі пишемо якісь думки, які до нам приходять на цю тему.
Ось. Е- і далі. І рухаємось далі. Ось, отак у вас тепер завдання пройти по всім страхам з вашої інвентаризації. І тоді повернемось на наступному зібранні.